Нічого в результаті не вийшло, тому що проголосували так, як проголосували, плюс проголосували за підняття собі зарплат. За що Європейська солідарність якраз не голосувала категорично. І замість того, щоб ми посилили армію, дали ресурс їй триматися, замість того, щоб ми послали далеко за кораблем цей чинний уряд і всіма силами щось робили, щоб обрати новий уряд, незашкварний, про який казав колега з «Голосу», таке враження, що в залі з'явився консенсус. Що змінилося з вівторка на середу? Вівторок голосів не було за бюджет. Не було. Казали, що є там сто дев'яносто і не більше. А що сталося, що раптово з'явилися ці голоси, <coughs> перепрошую, в такій шаленій кількості в середу? Купили зарплатами, а, шкурняками, чи схеми Міндіча на когось іншого переоформили, і там далі їх вже перерозподілили. Я не знаю, вибачте за різкість, але коли сьогодні солдати на фронті не мають найнеобхіднішого, коли ми втрачаємо метр за метром української землі, коли ми маємо абсолютно дикі ситуації з вбивством ветерана сьогодні, коли ми маємо ситуацію з тим, що військовослужбовці не мають за що лікуватися в українських лікарнях, їм кажуть ці медикаменти за свої гроші купляти. І ми в цей час терпимо ці схеми. І коли ми кажемо, що треба переглянути кожну статтю бюджету і витягнути звідти схеми Міндіча, чи називайте іншими іменами, ну, але схеми, там стовідсоткові схеми, нам розказують, що не треба, бо це дуже важливо для держави. А ми кажемо, окей, розпишіть, куди ці гроші йдуть. Конкретний напрямок, конкретна відповідальна інституція. А нам кажуть, ну що ви чіпляєтеся до таких речей, це президент вирішить. Я абсолютно, я вважаю, що в нас президент вже давно не дієздатний. Через свій цинізм, самозакоханість, самовпевненість і ненависть до тих, хто йому каже гірку правду. Якщо я, я вважаю, що він не здатний думати про державність. Але про що він здатний думати, це про свою п'яту точку і про інстинкт самозбереження. Якщо він хоче зберегтися в історії України як людина, яка дійсно старалася зробити все для порятунку української держави, у нього є для цього можливості зустрітися з главами фракцій, зустрітися з опозицією, яку він боїться більше, ніж Путіна, зустрітися з журналістами і чесно поговорити, зібрати навколо себе аналітиків, а не тих, хто йому задницю лиже, перепрошую, за те, що чотири мільярди на стратегічні комунікації роздають. чотири мільярди на обслуговування темників президента зараз проголосовано в цьому бюджеті. Ось ці речі мають бути. Якщо президенту хоч трошечки болить, він мав би сказати: парламент, формуйте нову коаліцію, формуйте новий уряд, нам треба щось робити. Якщо йому хоч трошечки болить, він мав би зараз Умерова звільнити з голови переговірної групи. Зашкварена в корупційному скандалі людина.
Залежна від Америки, яка зараз займає не зовсім проукраїнську позицію. Він не може бути головою переговорної групи. Там мають бути дипломати, там мають бути кваліфіковані люди, там мають бути люди, які вміють відчитати різні сигнали з того чи іншого боку. Нас Ем Зе Ес має відновити свою суб'єктність, а в нас все залишається на своїх місцях. І коли президент в одній з своїх промов заявив, що у нас є важкий вибір, або двадцять вісім пунктів, або важка зима, це таке враження, що нам намагалися прямо впарити тих двадцять вісім пунктів. Слава Богу, що Європа повстала в той момент, обурилися і того безпосередньо, ну, це, це не пішло далі в тому форматі, якому воно передбачалося з самого початку. Але чомусь цей скандал, ну, дуже вчасно вийшов разом з плівками Міндіча, з Міндічгейтом. Ну, грішним ділом думаю, чи, чи не підняли його ще якісь додаткові сили, щоб перекрити скандал, який вийшов з двушечкою на Москву. Але ми маємо зараз давати козирі державі. І козирі державі в переговорах – це очищення від мафії, від корупції, від оцих злочинних схем. Як мінімум позбутися у владних кабінетах тих людей, які засвідчені в цьому величезному скандалі. Невже ми цього зробити не можемо? І перепрошую, ще раз скажу, чому тільки двадцять шість людей блокувало трибуну? Невже в парламенті не знайшлося більше, щоб натиснути на Стефанчука, на Арахамію, на монобільшість, на інші структури, які там є, які зараз проголосували за цей бюджет, щоб ми мали можливість його все-таки доробити і хоча б щось додатково вигризти на армію. А так це ганьба, це ганьба нам всім, зрештою. Але згідно, зараз треба щось категорично думати, щоб рятувати українську державу. Бо, наприклад, я, я думаю, ви всі хочете в ній жити.
Пане Вадиме.